Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні я продовжую працювати з аметистом і планую створити браслет і сережки. Ну, такий комплект. Можливо, якщо залишаться намистинки, я ще створю сережки до попереднього комплекту, який був у золотій фурнітурі, а сьогодні працюю з фурнітурою срібного кольору. Е, ну, такі у мене круглі намистинки, десять міліметрів. Замочок я взяла ось такий з вісімкою, ось такі гачечки. Цю вісімку за необхідності можна поставити або прибрати. Ну, за рахунок цього виграється, скільки тут сантиметра півтора, або може навіть і два ширини браслета. Шапочки я ще не вирішила, які я буду використовувати. Ну, я тут дібрала ті, які такі люксові, скажімо так, так, з, з циркончиками, з кубічними. Ось такі великі, такі поменші. І вибрала отакі гладкі, класичні сталеві. Сталеві. Які з них використаю, не знаю. Можливо, ніякі, а можливо, якісь все ж таки візьму. Ну, це вже буде в процесі. І залишилось ще дібрати який-небудь проставочний матеріал, або той матеріал, яким я доповню цей аметист. Ось. Ну, пішла. Я тут згадала, що в мене є такі ось кубики сріблясті гематитові. І є в мене ось такі ще диски проставочні. От, оці дуже класні. Ось такого вони розміру. І оце, я думаю, можливо, їх зараз застосую. Або ці гематитові. Така в мене думка. Або ще є ось такі намистинки. І кубічні, трошки більші, трошки менші. Я тут поповнила собі запаси, дозамовила. Ось. Ну, буду зараз думати, які сюди краще підійдуть. Оскільки отвір в цих намистинках досить таки широченький, то ось такі маленькі кубики я сюди поставити не можу. Вони туди провалюються. Вони зовсім маленькі і не будуть виглядати. Але щоб тросик туди-сюди не ходив, заповнювати це все силіконовими вставками мені не хочеться, так, заглушками. А ось такі дві намистинки маленькі, які частково туди втопляться, зафіксують цю намистинку. Ну, от, напевно, я ось ці дві намистинки і використаю.
Я тут експериментую, як будуть виглядати ті чи інші елементи в браслеті. Ну, от подивіться, якщо поставити, наприклад, ось такі шапочки, кубики, то буде ось таке з'єднання. Занадто воно довге, мені здається, дуже видовжує браслет. Ну, можливо, можливо. Ось такі ось диски, якщо поставити. Я знайшла в себе ще одні диски. Ці, ті, що я вам показувала, а другі такі з резиновою прокладочкою всередині, бачите? Вони трошки більшого діаметру, але, ну, в принципі, тонші або такого самого, такої самої товщини, як і ось ці, трошки вищі. Ось, ну, тут поставила ось цю шапочку. Якось вона, знаєте, не дуже блищить. Тут така вся фурнітура красива, блискуча, а ця шапочка не блищить. От якби вона блищала, ціни б їй не було. А ось ці якось теж, не знаю, можливо, сюди просто прибрати цей кубик і ці проставки, щоб скоротити. Або поставити так, подібне якесь з'єднання з цими шапочками десь подалі, щоб була центральна намистинка, а ось такі більш такі яскраві елементи, ну, через кілька намистин, так, щоб не все було на передній частині браслету, а рівномірно розподілене по всьому браслету. Ну, от, якось так. Ось, до речі, для порівняння, як виглядає це з'єднання без кубика, ну, не таке довге, а в коротшому вигляді, так? Через одну намистинку, яку я взяла трошки більшу, ніж та, яка ось тут. От і готовий мій браслетик. Е, значить, він вийшов на розмір шістнадцять, якщо в такому вигляді, а з оцією штучкою на розмір вісімнадцять. Е, давайте ближче роздивимось. Чогось у мене засвічений кадр, у мене почав телефон чогось так знімати засвічено. Ну, сподіваюсь, що вам буде передаватися нормально колір. Ще дивіться, тут я поставила шапочку маленьку, чотирьохміліметрову, і вона ніби як перегукується з оцією стороною, так? Вона так, ну, симетрично виглядає. Тут я все ж таки вирішила поставити шапочки навкруг намистини, тобто не робити такий е, саме декоративний елемент з двох шапочок в різні боки, а ну, обмежити намистинку одну. Все ж таки ось тут зробила їх одну і другу. Подалі вирішила їх не, не відсовувати. Далі все проставила через такі рельєфні намистинки. І останню намистину я поставила через таку шапочку розміром шість міліметрів, тому що вона приблизно такого ж самого діаметру, як і ось цей ось тут замочок. І тут поставила кріп, обкрила укривною намистинкою, так само з іншого боку. Дуже красивий браслетик, мені сподобався.
Дуже симпатичний і на руці виглядає чудово. Оце на мій розмір ось так, ну а на більший можна вдягати ось цю деталь. Тепер я буду робити сережки і, можливо, навіть ще щось, браслетик. У мене ще залишились намистинки ось такі, тому подивлюсь, можливо, мені вистачить ще на один браслет. В комплект до цього браслету я виготовила ось такі сережечки, подивіться, я їх тут поставила в коробочку. Теж надягла сюди ось такі шапочки, такі самі, як ось тут, і ту саму намистиночку. Ну і, в принципі, нічого більше. Ось ці замочки, мені здається, вони сюди ну, просто ідеально підійшли. Вони і лаконічні, і в той же час з циркончиками цими кубічними. Ось такі вони видовжені. І вони дуже гарно виглядають на вушку. Е, ось ця дуга передня, ось ця, ну це не дуга, це ось ця частинка, вона над дірочкою вушною, так, і ще трошки вверх піднімається. Тому, здається, враження, що це така дуже довга, хоча насправді, ну, коротенька. Тобто для вуха, для мочки ось всього лише ось цей простір. Ну, виглядають вони дуже пречудово, я би сказала. Так. І яка в мене була радість, що я вам скажу, коли я почала рахувати а, свої намистинки, які в мене залишилися. Е, виста-, е, я так зрозуміла, що мені вистачить зробити браслет і до цієї прикраси, яку я вам показувала раніше, і до цієї. Так що будемо зараз робити. Оскільки в цьому намисті у мене не так багато вже і елементів, це перли, аметисти і ось такі ось конектори, так, фіолетові та жовті. І от я, власне, це і зібрала. У мене якраз ще залишились ось такі конектори. І ще в чому радість моя була, що вони ж, тут же ж ви пам'ятаєте, вушка в різні, в різних площинах знаходяться. І е, вони між собою просто ідеально сполучаються ось таким чином. Я ще не зак-, не закрила цю петельку, але е, ось так воно закривається. Тобто воно не буде дуже сильно там крутитися, тому що воно між собою в правильному, в правильній площині сполучається. Ось. Ну і тут буде в цьому браслеті, звичайно, всього, ну не звичайно, а просто всього лише дві намистинки, перлинка, далі конектори, знов перлинка і замочок. І цього має вистачити на шістнадцятий розмір браслета. Ось. А, а на другий браслет, на ось цей. Тут уже збірка інакша, тут підряд ідуть намистинки, тут такого не вийде, так, щоб зайві елементи якісь туди вставити. Тому Буде приблизно п'ять намистин з одного боку, п'ять з іншого, проставлені чимось, так? Далі відстань ще на замочок. І фронтальна частина передня, ось ця така сама буде, як і тут. І вона теж займає певний простір. Тобто буде ідеально браслет і туди, і сюди. Ну, до двох прикрас. Так що я щаслива, починаю робити ці браслетики. Я закінчила роботу над браслетиками, ну і показую їх вам. Ось до цього намиста ось такий браслетик. Він повністю відповідає цій прикрасі. Єдине, що я не ставила сюди ось ці кільця вісім міліметрів, тому що довжина його і так, ну, нормальна для руки. Це браслетик на розмір шістнадцять сантиметрів, ну, на шістнадцятий розмір. Центральна частинка ось ця, перлинка з двома намистинками аметисту, з такими шапочками. Один до одного все, всі намистинки приєднані. Далі ось ці конектори між собою з'єднані, тому вони не прикручуються на руці, дуже зручно лежать. Перлинка, перлинка навколо двох, верніше, навколо перлинки дві фіолетові намистинки, далі жовта, далі знов, далі замочок, фіолетова. Тобто з одного боку у мене на одну намистинку менше з оцього, з оцього. Тут є ще жовта, а тут вже жовтої немає, тому що я не виходила на розмір. Це було дуже, дуже-дуже він великий виявлявся. Ну, на розмір, напевно, вісімнадцять дев'ятнадцять, напевно, навіть дев'ятнадцять. Але якщо бути чесною, то найпоширеніший розмір – це шістнадцятий. Тому я в більшості випадків орієнтуюсь на нього. Він такий самий ходовий. От. І, ну, трошки виходить так, що трошки центральна част... відносно центральної частинки застібка трошки зміщена. Але це взагалі ніяк не відчувається на руці. Зараз я вам це продемонструю. Ось цей браслетик на руці. Бачите, як все лежить рівненько, гарненько. Ось такі, так, ну мені тут незручно трошки вивертати руку, тому що, ем, тому що незручно, але ну, ось таким чином він виглядає. І то, бачите, він, ну, у мене п'ятнадцять з половиною шістнадцять розмір, то і то він так вільно, вільно. Ну, на шістнадцятий розмір якраз.
І другий браслет до ось цього намиста в золоті, аметист з цитрином. Ось такий він вийшов, повністю він повторює все це намисто. Єдине, що тут я проставляла бісером, а тут проставила такими самими квадратиками, кубиками, які я ставила ось в цій частині прикраси. Це теж було зроблено для того, щоб вийти на довжину, на шістнадцятий розмір. Цей браслет рівно шістнадцятого розміру. Він трошки менший, ніж попередній, ну, менший. Попередній він так вільно на мені. Цей трошки, ну, цей чітко на шістнадцятий, той трошки <laughs> шістнадцять і один, і два, я не знаю, там в міліметрах не, не вимірювала. Ось. Окремі намистинки, квадратики, вірніше кубики, центральна частинка і перлинка. Ну, власне, зараз покажу теж його на руці. Такий самий замочок, як і в цьому намисті, абсолютно. Ось так виглядає він на руці. Цей браслетик. Ось так. Дуже зручний. Ось загальний кадр, загальний план на мої роботи сьогоднішні, і не тільки сьогоднішні. Два браслета, три браслета навіть. Один, два, три. І сережки. Ось. Пишіть свої враження від моєї роботи. Як вам? Сподобалось, не сподобалось? Які є пропозиції? От. Трошки засвічений в мене сьогодні кадр, напевно, телефон потихеньку псується. Сподіваюсь, наступного разу буде краще. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити лайк цьому відео. На все добре. Бувайте!